Чи здійснюєте ви коригування фінансового результату на 30% від операцій з нерезидентами? Обов'язково додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! В черговому випуску «7 хвилин» з Ольгою Самофаловою та командою 7eminar.com. Податкові різниці, що виникають при здійсненні господарських операцій, на які збільшується фінансовий результат податкового звітного періоду, визначено пунктом 5 статті 140 Податкового кодексу. Абзацом 4 підпункту 4 пункту 5 цієї статті передбачено збільшення фінансового результату податкового звітного періоду на суму 30% вартості товарів, у тому числі необоротних активів, робіт та послуг, крім операцій, визнаних контрольованими відповідно до статті 39, придбаних у нерезидентів, організаційно-правова форма яких включена до спеціального переліку, та нерезидентів, у тому числі пов'язаних осіб, зареєстрованих у державах та на територіях, включених до переліку так званих низькоподаткових юрисдикцій. Згідно з підпунктом 5 прим. 1 пункту 5 статті 140 Податкового кодексу, фінансовий результат податкового звітного періоду збільшується на 30% вартості товарів, у тому числі необоротних активів, робіт, послуг, крім операцій, визнаних контрольованих, реалізованих на користь нерезидентів, зареєстрованих у державах та на територіях так званих низькоподаткових юрисдикцій, що затверджений переліком Кабінету міністрів України, та нерезидентів, організаційно-правова форма яких включена до затвердженого Кабінетом міністрів також переліку. Що це за переліки? Перелік низькоподаткових юрисдикцій, а саме перелік держав територій, які відповідають критеріям, установленим під пунктом 2 пункту 1 пункту 2 статті 39 Податкового кодексу, що затверджений постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2017 року номер 1045. Це перелік країн, у яких податок на прибуток значно нижчий, ніж в Україні. А от постановою Кабінету міністрів від 4 липня 2017 року номер 480 затверджено перелік організаційно-правових форм нерезидентів, які не сплачують податок на прибуток, корпоративний податок, у тому числі податок з доходів, отриманих за межами держави реєстрації таких нерезидентів, або не є податковими резидентами держави, в якій вони зареєстровані як юридичні особи. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно.
А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше наших колег, ставте лайк під відео. У разі здійснення операцій з придбання або реалізації товарів, робіт, послуг з нерезидентами з вищевказаних переліків, 30-відсоткове коригування можна не здійснювати платником податку, якщо операція не є контрольованою та сума таких витрат чи доходів підтверджується платником податку за цінами, визначеними за принципом витягнутої руки, відповідно до процедури, що встановлена статтею 39 Податкового кодексу, але без подання звіту. Ця процедура – це наявність звіту, в якому проведено дослідження цін реалізації чи придбання товарів, послуг. Для проведення такого дослідження застосовуються спеціальні методи, які підбираються залежно від обставин операції, та використовуються спеціальні міжнародні бази даних. Тому зазвичай платник самостійно не може його виготовити і звертається до спеціальних аудиторських компаній. При цьому, якщо ціна реалізації товарів чи послуг, у тому числі необоротних активів, є нижчою за ціну, визначену відповідно до принципу витягнутої руки, встановленої 39 статтею кодексу, коригування фінансового результату до оподаткування здійснюється лише на розмір різниці між вартістю, визначеною виходячи з рівня ціни, визначеної за принципом витягнутої руки, та вартістю реалізації чи відповідно придбання. Згідно з абзацом 7 підпункту 1 підпункту 2 статті 39 Податкового кодексу, у разі, якщо нерезидентом організаційно-правова форма, яка включена до переліку 480 відповідно до вимог статті 39 кодексу, у звітному році сплачувався податок на прибуток або корпоративний податок, господарські операції платника податків з таким нерезидентом визнаються неконтрольованими. Таким чином, якщо господарські операції з придбання товарів, у тому числі необоротних активів, робіт та послуг у нерезидента, організаційно-правова форма, яка включена до переліку 480, не є контрольованими, то платник податку має право не збільшувати фінансовий результат до оподаткування на 30% вартості придбаних чи реалізованих товарів і послуг, у тому числі необоротних активів. Якщо нерезидентом сплачувався податок на прибуток, що підтверджується довідкою, наданою нерезидентом або іншим офіційним документом. Враховуючи вище наведене, якщо ваш суб'єкт господарювання має операції з нерезидентами з переліку низькоподаткових юрисдикцій або які мають специфічну організаційно-правову форму, при цьому вартісні критерії не відповідають контрольованим операціям, ви маєте збільшити свій фінансовий результат до оподаткування на 30% від вартості таких здійснених операцій.
Крім випадки наявності звіту про відповідність ціни принципу витягнутої руки чи наявності довідку про сплати податку нерезидентом. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!